Поле самої долини від межі до межі. Для тих, хто красить усе, щоб відрізнити їх від сусідських Для кого рондель, бальон і бомбетель не просто густі слова. Для тих, хто понімає, що таке вчистити свиней. Для всіх тих, хто має паї. Присвячується, йоу! йоу йоу Зелені листочки. камон! У селі найкраще жити, бо проблем немає. Якщо треба десь відлити, сходив за сараєм Якщо маєш ти борги і кредитів купу заховайся у селі, кредиторів в В нас нема кінотеатрів, і ще скоро не буде. Зраніше залив кабіну і до вечора 3D Наша молодь прогресивна, має бошку на спині. Якщо вас туші стрідес, у нас його на комі. Ми в селі, ми в селі, чуєш чуєш ми в селі, ми в селі, в селі, чуєш чуєш ми в селі, ми в селі. В селі, чуєш, чуєш, ми в селі Два гектари, бараболі, три гектари, коноплі У нас корупції немає, це проблема ще яка Спробуй дати у конверті 4, то буряка І Якщо ти вдягнувся в чости, виглядаєш, як самер, або ти йдеш до церкви, або просто ти помер. І всі святіх технологій тільки маємо ко... Ні, в кожній хаті вайфай ловить, вайфай ловить, yeah, я лейсні Якщо грошей ти не маєш абохнути хочеш нині 5% відсотків ні крабі, запишися в магазині Ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш на селі, Ме в селі, ми в селі Чуєш, чуєш на селі, Ми селі, на селі, чуєш, чуєш на селі, якщо п'яний пиш фліт Чуєш паса ти в селі Насросте річ по світи, без ніяких там доручень 100% відсотків медалістів, коли в класі коди Алкоголь у нас десятій теж не можна вже купить, не тому що тут закони, просто Ганя спи. Є в селі і сутенери, їхня доля нелегка Цілі ночі на прольот корі гонять до бика Економіка страждає, рух не євро і рублі. Але ми всі скажемо гордо, мені потих я в селі. Ми в селі, ми в селі, чуєш, чуєш, ми в селі в селі чуєш чуєш на селі, ми чуєш чуєш на Дуже любимо природу, туалети на горі. Ми в селі, на чуєш чуєш на селі, Ми чуєш, чуєш на селі, Ми чуєш чуєш на селі Майдаре, барабо і приємта реконаплі. Держи! Бля! Бра. Качай! Сам часто виглядаєш як саммер. Або ти відеш до церкви, або просто ти помер. Чекай, ми щоб Сексуально. Випий, випий пива, будь мужиком Дима. Дима. А ты, блядь, вален. Вы ж чи спидней О, о, о. Не-не, трусы это занадто Давай, ебаш, трусы, это для вечно видео. Фигач, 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 фигач. Обертай голову и, блядь, сам шось снайк себе. Выплыва и брескаем, брескаем. О, чуєш, а Тарас виходить і стає за них стят такі, такие? А ну це бред, чуваки.